Цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. Уночі Росія запустила по Україні вісімдесят дронів. П П О знешкодила шістдесят чотири з них, повідомили у повітряних силах. Влучання дванадцяти безпілотників зафіксували на восьми локаціях. Також є падіння уламків. Однією з цілей ворога вночі був, зокрема, Павлоград, це Дніпропетровщина. Дрони атакували приватний сектор, горіли десятки будинків. Один зруйнований вщент. Загинув сімдесятиоднорічний чоловік. Ще четверо людей поранені. Одна з постраждалих у важкому стані, у неї сильні опіки.
Первый взрыв был, наверное, с той стороны.
Перший вибух був, мабуть, з тієї сторони, а потім у мене вікна освітило, вибухнуло в цьому домі.
А потом у меня, когда окна ослепило, стукнуло, вот тут взорвалось в этом доме.
Вибухнуло, вогонь, я кричала на всю хату, мене колотило всю, я не знала, що робити.
Взорвалось, и воно огонь, у меня все окна ослепило, мы- я кричала на всю хату. И вот так всю колотила, и не знала, что и делать.
Головною мішенню росіян цієї ночі була Одеса та область. Били знову по енергооб'єктах. Є влучання, кажуть у військовій адміністрації. Критична інфраструктура працює від генераторів, а по місту розгорнули пункти незламності. Більше про атаку та ситуацію зі світлом в Одесі вже готова розказати наша Ольга Дунська. Олю, чи є постраждалі і коли обіцяють повернути світло?
Вітаю, Ігорю. На щастя, постраждалих поки що немає. Інформація про них поки що не надходила. Загалом вже від самого ранку в Одесі лунає повітряна тривога декілька разів, знову ж таки через атаку ворожих дронів. Загалом вночі Одеса, Одеса була під масованою атакою ворожих дронів. Зокрема, близько другої ночі росіяни атакували декілька енергооб'єктів. Зокрема, в також постраждали і складські приміщення та гаражі. Зайнялися пожежі. Пропоную послухати.
Внаслідок нічної ворожої атаки виникли пожежі на об'єктах енергетичної інфраструктури, які вогнеборці оперативно ліквідували. Також пошкоджень зазнали складські будівлі та будівля автогаражу. На щастя, загиблих та постраждалих немає. На місці працювали психологи Д С Н С, які надали допомогу чотирнадцяти особам, з яких троє дітей.
Я не встигла до сховища, тільки вийшла в коридор і все, нічого не встигала.
Не успела такого сховища. Я уже, я только вышла в коридор, и все. Я уже ничего не успевала.
Було чутно вибухи.
Взрывы были слышны.
Я на вибухи зреагувала та вийшла з квартири.
Я уже на, на взрывы среагировала и вышла с квартиры.
Ворожі атаки знеструмили декілька районів Одеси. Також в одному з житлових масивів немає водопостачання. Справа в тому, що через те, що були пошкоджені енергооб'єкти, немає можливості заживити насоси. Там, в тому ж житловому масиві, організували підвіз води спеціальними автівками. Також частково не працює електротранспорт. Загалом від моменту атаки енергетикам вдалося повернути у, у домівки сорок тисяч мешканців світло. Ще дев'яносто тисяч людей чекають на повернення електроенергії. Пропоную послухати.
Вночі, якщо почали стріляти, то і світла не стало. От. А зараз світла нема, а вода є. Ну, вибухи були, дуже страшно, вибухи. Да.
От, от щось ми дивимося, що трамвая нема. Не звідки, не звідки. Мабуть, може, і не ходять.
Сьогодні школи та садки частково перевели на генератори, там навчання продовжується. Також в місті обмежили рух електротранспортом, зокрема скасували щонайменше шість трамвайних маршрутів, а решта трамваїв та тролейбусів працює у дуже обмеженому складі. Також по місту розгорнули пункти незламності. Станом на зараз є інформація від обласної влади, що туди звернулося вже пів тисячі людей. Скільки саме триватимуть ремонтні роботи, прогнозувати складно. Зокрема, наприклад, на сайті ДТЕКу по деяких адресах значиться, що роботи можуть тривати декілька днів. Втім, як зазначили енергетики, будуть шукати можливості перепідживити цих абонентів. Студія.
Дякую, Олю. Ольга Дунська про обстріл Одеси та області. Там ворог завдав масованого удару по енергооб'єктах. Через нічну атаку знеструмлені також споживачі у Донецькій та Харківській областях у Міненерго. Крім того, повідомили, що Росія понад шість годин атакувала безпілотниками державну вугледобувну шахту.
Внаслідок влучань на території підприємства сталася пожежа, яка протягом кількох годин була ліквідована оперативними службами України. На жаль, двоє працівників підприємства поранені, їм надається необхідна медична допомога. Загалом зафіксовано приблизно вісімнадцять влучань ворожих Б П Л А по території підприємства.
Російські регіони також вночі були під атакою дронів. Після удару в Ярославській області почалася масштабна пожежа на місцевому ен пе зе, одному з найбільших в країні. В мережі пишуть, що він горить і досі, а в пабліках поширюють відео із загравою на горизонті. Гучно було на Смоленщині. Пожежа сталася в районі місцевої ТЕЦ. В Орську нібито є влучання по механічному заводу. Підприємство виготовляє компоненти для російських артсистем. Вибухи чули і у Воронежі. Там стався частковий блекаут. Гучно через роботу П П О було в Твері. Обмеження на польоти другу ніч поспіль запроваджували в московських аеропортах. Вороже Міноборони звітує, за ніч нібито збили дев'яносто Б П Л А. Близько півсотні атак відбили сили оборони за минулу добу на Покровському напрямку. Росіяни йшли у наступ в районах Шахового, Родинського, Мирнограда та у бік Новопавлівки, повідомили у Генштабі. двадцять шість атак було на Олександрівському відтинку, на Костянтинівському. Ворожі підрозділи йшли у наступ поблизу Щербинівки, Плещіївки, Іванопілля та у бік Софіївки. На Лиманському намагалися просунутися вперед поблизу Новоєгорівки, Греківки, Зарічного. На Куп'янському напрямку сили оборони відбили штурм у районі Степової Новоселівки. Загалом протягом минулої доби на фронті зафіксували сто сімдесят чотири бойових зіткнення.
У Німеччині триває підготовка українських курсантів у межах місії Європейського Союзу з військової допомоги Україні. Майбутні офіцери проходять тритижневий інтенсив під керівництвом інструкторів Бундесверу. Під час вишколу військовики відпрацьовують навички в інтерактивних системах та беруть участь у тактичних тренуваннях у лісі та міській забудові. Детальніше про підготовку українських курсантів Олександра Бабіхіна розкаже.
Починається тритижневий інтенсив для курсантів із засвоєння базових правил поводження зі зброєю.
Перші дні це були ази, тобто уроки поводження з їхньою зброєю, як правильно себе вести зі зброєю, вивчали правила, без яких нас не допускали на стрільби.
Один із ключових елементів програми навчань в Німеччині – інтерактивний комплекс «Вортак».
Ця підготовка вчить ефективності застосування, використання зброї, щоб вона могла бути застосована в будь-яких ситуаціях, в будь-яких положеннях, при будь-якому фізичному і емоційному навантаженні.
Спершу курсанти відпрацьовують навички стрільби на комп'ютеризованому тренажері, потім переходять до реалістичних тактичних вправ.
Ми маємо можливість пройти.
Стріляють із навчальної зброї, замість набоїв – лазер. Влучання фіксують спеціальні датчики на шоломах.
Місія виконана. Як, як ми зробили, да? Тут у нас не, не по плану все пішло.
Кожний курсант, який е, проходить цей комплекс, він бачить, що він не може піднятися до вищого рівня, поки він не виконає е, вправно те завдання, яке йде на первинних рівнях.
Після роботи у симуляторі курсанти переходять до тактичних тренувань у реальному середовищі – лісі та міській забудові.
Всі були дуже раді.
Відпрацьовують дії у наступі та обороні.
Окоп зачищено! Бліндаж чисто!
Інструктори контролюють пересування бійців у режимі реального часу за допомогою планшетів.
Якщо ми бачимо, що, наприклад, цей стрілець не реагує на те, що над ним висить дрон, то ми, інструктор може самостійно прийняти рішення і позначити його або поранений, або вбитий.
Можна обирати, як працювати, як тобі зручніше.
Основна зброя підготовки – штурмова гвинтівка джі тридцять шість.
Цей автомат дуже новітній. Він набагато легший в роботі, з ним дуже легко працювати. Мені навіть здається, по вазі він набагато легший, і він же е, призначений для праворуких та ліворуких.
Що ти десь помиляєшся, додаєш десь від, відтискань.
Сучасні технології під час вишколу йдуть у парі із жорсткою дисципліною.
І потім в кінці дня ці відтискання.
За будь-яку помилку десять відтискань, що виконують усі гуртом.
На того ми навчаємося, ким ми будемо, і тому.
За вчорашній день в лісі заробили сто. Відтискання відроблюємо всі разом командою. Інструктора також з нами.
Під час навчань у Німеччині курсанти отримують повне спорядження від термобілизни до бронежилета й каски.
Бронежилет, каска,
Так, це все форма.
кепка в камуфляжі.
Дощові штани,
Так само вітроволога захисна куртка, сім комплектів термобілизни,
рушнички, капці.
п'ять пар шкарпеток,
Носочки довгенькі, по коліна, щоб ноги не мерзли. Берці. Берці дуже добрі.
друга пара берц.
Наколінники.
Одна з найголовніших переваг навчань за кордоном – можливість тренуватися безперервно та системно, без тривог, обстрілів та загрози для життя.
Підтримка є. Тут ти висипаєшся, тебе е, трошки легше з цим, і ти приходиш на заняття, повністю посвячуєш тебе, себе цьому. Ну, як на мене, здається, краще засвоюється.
Німецькі інструктори підкреслюють високу мотивацію українців.
Ми знаємо, задля чого ми їх тренуємо.
Uh, we know what we train them for. Uh, so there's a clear aim what we are looking at.
Тож у нас є чітка мета, до якої ми рухаємось. І українці також мають чітку мету.
And also Ukrainians have a clear aim why they need to, to train hard here and do their best effort to improve their shape.
Вони розуміють, чому повинні інтенсивно тренуватися та докладати всіх зусиль, щоб вдосконалюватися.
Програму курсу постійно адаптують під реалії фронту. Німецькі інструктори враховують бойовий досвід наших військових. Обмін знаннями відбувається регулярно, адже разом з курсантами на вишкіл приїжджають і українські інструктори.
Відчування всіх практичних навичок і вмінь, заняття обслуговування таким чином, щоб
Тож майбутні офіцери тут здобувають навички, які відповідають стандартам НАТО і водночас враховують потреби сучасної війни. Олександра Бабіхіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Нова зустріч щодо мирного плану відбудеться в суботу. У ній візьмуть участь Україна та Є С, повідомив Дональд Трамп. При цьому, чи долучиться до перемовин Вашингтон, американський президент ще не вирішив. Речниця Білого дому повідомила, що Трамп готовий зустрітися, однак лише за умови, що побачить у цьому шанс на мирну угоду. Глава США також заявив, що хоче якнайшвидше закінчити війну в Україні, оскільки вона може призвести до Третьої світової. А також він додав, що допоможе Києву з гарантіями безпеки.
The security agreement. Yeah, we would help. We would help
Це називається безпекова угода. Вони так її називають. Так, ми б допомогли. Ми б допомогли з безпекою, тому що це, я думаю, необхідний фактор, щоб все вийшло. У суботу буде зустріч. Подивимося, чи будемо ми на ній присутні. Ми будемо брати участь, якщо вважатимемо, що є хороший шанс досягти результату.
Будь-яка мирна угода щодо України не повинна містити зародків для нового конфлікту в майбутньому, заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн після консультації з партнерами по коаліції охочих. Вона додала, що Євросоюз залишається непохитним у досягненні справедливого і сталого миру, а Києву потрібні надійні та міцні гарантії безпеки.